Росія не може перемогти Україну на полі бою, тому вдається до терору. Та попри все, українські військові наполегливо метр за метром звільняють наші землі від окупантів, каже керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. А росіяни, не маючи жодної перемоги на фронті, намагаються тиснути психологічно на цивільне населення України. Усі ці цілі, за словами Єрмака, не мають жодного практичного військового сенсу. Їхня мета – гуманітарна катастрофа в українських містах та невдала спроба схилити керівництво держави до переговорів. Єрмак зазначив, для України мир на російських умовах є неприйнятним, а Росію час визнавати державою спонсоркою тероризму, та наголосив, що нашій державі зараз вкрай необхідна ефективна протиракетна оборона.
We need effective missiles defense to stop barraging genocide of Ukrainian civilians.
Нам потрібна ефективна протиракетна оборона, аби зупинити геноцид цивільного населення. Українське небо повинно бути закрито якомога швидше.
The Ukrainian sky must be closed as soon as